У селі Новий Пиків для українських військових готують рибні тушкованки, м'ясні страви та згущене молоко. Волонтерську кухню зорганізували в їдальні місцевого фермерського господарства. Тамара Сапожнік розпалює пічку, якою опалюють приміщення. Також на ній господині гріють воду. Сьогодні роблять заготовку на паштет, каже Ірина Майор. Яловичі серце, печінку та легені ріжуть на шматочки.
З цих продуктів ми робимо паштет. Е, Спочатку його вимочуємо, е, це яловичі, е, яловичі субпродукти, ми їх вимочуємо, давай мені. І тоді вже ми варимо, перепускаємо через м'ясорубку, додаємо спеції, сала і готуємо такі хлопцям паштети.
Подрібнені тельбухи вимочують у воді, аби прибрати зайву кров, каже Тамара Сапожнік. Так паштет буде смачніший. Вимочують до десяти годин.
Це ще має помінятися вода тут.
Волонтерський осередок у Новому Пикові працює з січня дві тисячі двадцять третього року, каже Ірина Майор. За майже рік роботи приготували та передали на фронт понад чотири з половиною тисячі півлітрових банок із рибними тушкованками, згущеним молоком та паштетом. Роблять це в автоклаві. На їхній волонтерській кухні працює п'ятеро господинь. Суспільному Ірина Майор показує готові рибні тушкованки. Їх, каже, приготували вчора. Це для бійців на запорізький напрямок.
Тут е, риба, е, короп, толстолоб, вся риба, яка е, вирощується у нашому е, ставу.
Рибою та м'ясом допомагають місцеве рибне та фермерське господарства. Та розбирають серед місцевих, розповідає староста Пиківського округу Василь Скічко.
Ми тут зберігаємо продукти харчування, є різноманітні крупи, це рисова крупа, тут хлоп'я вівсяні, там он макарони, а сюди ось це крупи кукурудзяні, це олія. То так використовуємо кабінет. Це на сьогоднішній день саме краще його застосування.
Готувати їжу для оборонців будуть до перемоги України, кажуть волонтерки.
Будемо працювати, зупинятися не збираємося, будемо працювати, тому що хлопці наші не втомлюються і ми не маємо права.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.